Благодійний фестиваль відбувся сьогодні на підприємстві «Волиньзернопродукт». Його працівники, партнери та гості свята мали можливість поспілкуватися з безстрашними захисниками нашої держави, насолодитися виступами фольклорних колективів і маленьких козачат, оглянути вироби народних умільців, посмакувати страви української кухні. Усі виручені під час фестивалю кошти спрямують на підтримку воїнів АТО.
Щороку напередодні різдвяно-новорічних свят працівники підприємства «Волиньзернопродукт» збираються, аби підбити підсумки року, що минає, обговорити плани. дві тисячі чотирнадцятого ця зустріч відбулася в особливому форматі. Для усіх, хто працює у компанії, для друзів і партнерів керівництво організувало благодійний фестиваль. Зі слів директора підприємства Євгена Дудки, намагалися поєднати приємне з корисним.
На сьогоднішній день людям не вистачає позитивних емоцій. Саме позитивних емоцій, гарних новин. І зібравши людей в такому форматі, виходить зручний формат, гарне, гарні позитивні емоції, і ми робимо благу справу. Всі кошти, які ми зберемо на сьогоднішній день на цьому фестивалі, будуть спрямовані на допомогу Збройним силам та антитерористичній операції в Україні.
Підприємство «Волиньзернопродукт» серед засновників благодійного фонду «Волинь-дві тисячі чотирнадцять». Як розповів голова правління Петро Пилипюк, із часу створення фонду майже п'ять мільйонів гривень використано на підтримку воїнів АТО та членів їх сімей.
І це свято компанії, але воно нас крізь пронизане патріотизмом. Ми сьогодні бачимо військових, які дякують. Ми сьогодні бачимо нашого комісара, ми бачимо представників Оржівської військової частини, які ще раз підтверджують, що працівники компанії «Волиньзернопродукт» – це серйозні патріоти.
До організації фестивалю долучився кожен підрозділ підприємства. Приїхали і партнери. Ігор Павлович, працівник сільськогосподарського підприємства «Україна Баєв», теж прагне матеріально підтримати військових. До Луцька приїхав із маленьким сином.
Не шкодуємо коштів на підтримку наших, наш, наших Збройних сил, щоб все ж таки вони швидше перемогли оцей безлад, навели порядок в країні.
У зоні АТО перебувають і працівники підприємства «Волиньзернопродукт». Їх колеги, розуміючи, наскільки важливою є місія захисників, із готовністю відгукуються на пропозицію долучитися до благодійності.
Ми підтримуємо всі, хто скільки може, здає, знаєте, сьогодні. Ми даємо без здачі, даємо ще зверху, знаєте, так, аби... Це ж наші хлопці, просто ми, ми разом працювали з ними, знаєте, вони зараз воюють за нас.
На підприємстві допомагають військовим не лише фінансово. Тут також ремонтують техніку, задіяну у гарячих точках. За значну допомогу колективу подякували військові. Захисник Донецького аеропорту, безстрашний кіборг Дмитро Корецький розповідає, що саме підтримка небайдужих людей допомагає вистояти.
Підтримка кожному важлива, кожному солдату, кожному навіть тої дев'яносто третьої, та ж тієї спецури, на кожному, тому людині. Ми під-, приїжджаємо туди, вони до нас підходять і говорять, що, каже, якщо б вас би не було б, каже, не було б того бойового духу.
Учасники і гості благодійного фестивалю також мали можливість насолодитися виступами фольклорних колективів і маленьких козачат, оглянути витвори народних умільців, посмакувати страви української кухні.